Любі овни, рада вітати вас на розкладі. Серпень, що він вам несе? Коротесенько про головне буду для вас дивитися цей місяць і давати вам цінні підказки. А також ще буде порада-підказка від вищих сил в кінці розкладу. Налаштовуйтесь на все хороше, на позитив, на легкість і починаємо розклад. Так, що несе вам серпень? Що несе вам цей місяць? Ось так хочу. Сьогодні хочу більше карт витягнути для того, щоб більш детальніше описати події цього місяця. Ну і порада. Що радять вищі сили? Просто чудово. Насправді, мої дорогі овни, у вас дуже хороший місяць емоційно, тому що це дев'ятка кубків, рицар кубків. Насправді будете працювати над стосунками. Тим паче в пораді є десятка кубків, це просто чудово. Це коли ви налаштовуєте все в своїй сім'ї, коли у вас все добре, коли у вас все спокійно, коли у вас правильні емоції, коли ви стоїте один за одного, коли у вас в сім'ї панує мир, любов і злагода. Але насправді над цим треба попрацювати і навіть трішечки, я би сказала, набратися сил, бо є аркан сили. А ще хочу вам сказати, що сто відсотків треба буде багато ситуацій розкласти по поличках. Цей місяць буде вам давати дуже багато інформації, відкривати якісь, можливо, навіть таємниці, щось важливе будете чути, бо є аркан суд. Насправді хочу відмітити собі, що на розкладі лише два, три старших аркани, точніше так, ще є аркан сили, але вони дуже переломні, вони дуже потужні, бо аркан суд – це знаєте про що? Все, крапка. Крапка, йдемо далі. Коли вже вищий суд, вища справедливість, для вас вже немає різниці в цьому світі, в оточенні, нічого. Ви розумієте, що прийшла вища справедливість, вищий суд, сам Творець знає всі ваші справи, і неважливо, хто що говорить за вашою спиною. Тому, от знаєте, для мене от програється саме серпень е, так, що просто ви будете чути щось надзвичайно важливе, що дійсно поставить крапку в минулому і дозволить вам йти вперед. Але треба бути сильними, треба пропрацювати різні емоції, що ще налаштувати, що ще допрацювати. І головне, не зупинятися. Також зверніть увагу на те, що треба, можливо, інвестувати в навчання. Може, у вас дітки навчаються, може, ви також хочете ще здобути якусь освіту або ж пройти якісь курси додаткові. Це буде вам лише в плюс, тому що якщо ви розвиваєтеся і в серпні стаєте на таку сходинку, то сто відсотків будете покращувати фінансовий стан, а він вам потрібен, тому що зараз на розкладі не випало жодного пентакля, можна сказати, крім пажа. Тому вам для того, щоб змінити щось в фінансах, вам треба вдосконалюватись, вам треба ще щось навчатися, пізнавати, чути, проходити. І тоді у вас все буде в фінансовому плані рости вверх, все буде кращити. Якщо дивитися на пораду, то хочу вам сказати, що буде дуже багато моментів, коли ви будете себе відстоювати, і деколи Вам не вдасться стояти осторонь ситуації, але насправді це не будуть конфлікти, це буде така здорова боротьба, коли кожен має свою думку, коли кожен має своє бачення. І також є аркан мир, це про те, що насправді все буде добре, що буде панувати мир, що ви вже будете почувати себе в безпеці, що вам вже буде комфортно, приємно, добре, спокійно. Ви під захистом вищих сил. Два таких надпотужні аркани – це суд і мир. Не знаю, що може бути краще в розкладі. Ще є додатково є аркан сили. Дійсно, вам треба в цьому місяці буде зробити щось важливе. Будьте сильними, вищі сили з вами. І сто відсотків зверніть увагу саме на свою сім'ю. Тому що тут важливо малювати собі оцю кольорову радугу. Дивіться, оцей чоловік, який тут знаходиться, він наводить порядок в своєму будинку. Не десь. Цей чоловік розкладає все по поличках саме так, як він хоче. От для вас таке основне завдання. Тому що якщо ви тут от пропрацювали в серпні якісь моменти, допрацювали якісь свої ситуації, то вже ваша сім'я починає приносити вам неймовірні емоції. Ви почуваєте себе добре, щасливо, ви, у вас є емоційна правильна підтримка, ви плануєте навіть майбутнє, будете проговорювати якусь важливу покупку, до прикладу, будете обговорювати, можливо, навіть якусь подорож, і сто відсотків все це програється для вас у серпні. Тому, мої любі овни, я вам бажаю всього хорошого, набирайтеся терпіння, нема чогось такого, чого б ви не подолали, зважуйте всі за і проти, і пам'ятайте, що такою основною картою місяця для вас є карта мир. Тому що не важливо, що ви почуєте, важливо, щоб панував мир, злагода, важливо, щоб ви почували себе добре. Вам вдалого, позитивного місяця, чистого неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!